Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Сьогодні я принесла для вас подарунок. Це прапор. Прапор – це символ країни. У кожної країни є свій прапор. Ось такий прапор має наша рідна Україна. Наш прапор має два кольори – жовтий і синій. Жовтий колір – це тепле сонечко, золота пшениця, яку вирощують у нас в Україні. Синій колір – це чисте небо. Прапор вішають на будинки, беруть на свята, піднімають високо, щоб його всі бачили. Пропоную вам зробити прапор України. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Прапор вгору піднімаємо, вітерець його гойдає. Жовте поле, синє небо, прапор наш найкращий в тебе. Для роботи нам потрібно підготувати аркуш паперу, смужки синього та жовтого кольору, клей олівець та серветки. Дітки, подивіться, у нас є смужки. Давайте спочатку викладемо їх правильно. Вгорі викладемо синю смужку, а внизу викладемо жовту смужку. Чи правильно у всіх? Синя вгорі, жовта внизу. Молодці! Тепер беремо клей і змащуємо ним синю смужку.
Приклеюємо синю смужку вгорі. Зайвий клей витираємо серветкою. Далі змащуємо клеєм жовту смужку. Приклеюємо її внизу під синьою смужкою. Зайвий клей також витираємо серветкою. Який гарний прапор у вас вийшов! Дітки, а якого кольору наш прапор? Він має два кольори – жовтий і синій. Молодці, ви старанно працювали. Малята, ви справжні маленькі українці. Я дякую вам за чудову роботу. До побачення, до нової зустрічі!